Salveua Pictures за підтримки Бардаль in U A представляє.
Перестали мінять масло, я забула про фільтра, ти ганяв мене по лісу, не давав спочити дня. Я тягнула, я скрипіла, але вивезла усе. Як тебе я знайду, я милий, Бог тебе вже не спасе. Ми приварим тобі зірку, зафіксуєм кікстартер, стане в моді новий гендер. Трансмотоциклер, oh yeah, oh yeah. Трансмотоциклер. Ти не бійся, не стидайся, ми тепер точно знайшлись. Хоч і зв'язаний, розслабся, знову буде як колись. Ми приварим тобі зірку, зафіксуєм кікстартер, стане в моді новий гендер. Трансмотоциклер, oh yeah, oh yeah, трансмотоциклер.
Третя серія нашої епопеї по відновленню мотоцикла, який не ламається, почнеться з того, що треба поставити його на колеса, щоб далі ремонтувати. Як я і казав раніше, раму, маятник, вилку та інші дрібні деталі ми пофарбували, щоб прибрати сліди виховання вовками в лісі даного агрегату. Отже, беремо траверсу, змазуємо нижній рульовий підшипник
Ой-ой-ой, як він квецяє.
і забуваємо про голоси в голові. І далі вставляємо все це в рульовий стакан. Загальний стан підшипників був досить пристойний, що дивувало, тому ми обмежились лише змазкою та перепротяжкою цього вузла, після чого встановили і верхню траверсу.
Нова машина.
Під час установки ломів в траверси ми також почули неймовірну історію від дядьків з гаражів. Виявляється, комусь заважають звуки двигуна в гаражному кооперативі.
Кричать. Кажу, а де їм, кажу, на, на, це робити? Возле під'їзду или що?
Так що ж
Так а що вони? Так кажу, ну що, ремонтируй.
гаражний кооператив, це що, центр города чи що?
Та я ж прошу. Я говорю, ти...
А хто це? Я йому під гараж насру.
Ты че, ебанутый? Что ты там делаешь?
Цікавий факт: ламати легше, ніж будувати, тому якщо ви розбираєте мотоцикл, робіть фотографії, щоб не витрачати дорогоцінний час і нерви, особливо, якщо це не новий мотоцикл.
Бачите, який хороший механік. Фоткав навіть, як прикручуються тримачі тросів. Тож чи що то, чи гідролінія, чи що то.
Бо Максим бандита розібрав, а ми потім два радіатора дня раму собрали, як його забрати.
Два радіатора, хотів сказати, чи що?
Два радіатора собирали, да.
Два радіатора то на Вестромі. Тому що фінальний акорд нашої такої, я не знаю, це реставрація, мабуть, це не реставрація, це, це дреставрація.
Ну, до реставрації. Ну, знаєш, лег, легке таке, знаєш, Е, е, легкий, легкий шлейф на реставрації.
<laughs> Ну, шлейф точно якийсь є явно, да. Короче, та лучше, конечно.
Ну, лучше, чем було діло, короче.
Хуже ми точно цього мотоциклу не зробимо. Попередні власники, я...
Це вже неможливо просто.
Да, я думаю, попередні власники вже все зробили за нас. Так що таке. В общем, що? Пофарбовані траверси, пофарбована у нас вилочка, пофарбована у нас рама. Тут ще буде маятничок, зараз кинемо. І, в принципі, будемо потрошку збирати.
І вже можна?
Да. У нас там світла нема. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Якраз класний кадр, він сракою повернувся. Що ти там шукаєш?
Можеш ще раз.
Вчорашній день шукаєш чи що?
Твою совість.
Ага.
Перед монтажем маятнику ми вирішили додати в конструкцію, яка претерпіла невиліковних механічних покращень від попередніх механіків, літієвої змазки від компанії Бардаль. Не знаю, який по рахунку раз ми її використовуємо, але ми вже вимазали майже весь тюбік по різним мотоциклам і половині гаражу. І досить успішно. По промокоду SalveSalven ви отримаєте десять відсотків знижки на всю продукцію компанії, серед якої купа очисників, оливи та різноманітна хімія і засоби догляду за вашими улюбленцями. Посилання в описі до відео.
Це ж у нас вже нова серія, ти в курсі?
Да.
Це вже третя.
Студія, студія.
Да. Студія, студія, з вами я, Інокентій Бест, і сьогодні ми приїхали в гараж.
Да, спеціально для Файна Т В.
А нафіга я купляв морду? Он же ж є класна фара з Шинерея.
Із Файзера почти нового.
Ну, вон, дивіться, яка фара. Вау, та ти що. Купили морду. Морда буде у нас сто п'ятдесятки. Ось вона так от виглядає. Ну, написано, що для Бразилії зроблено. По факту, не знаю.
Поїду в Україні.
Поїзди, да, в Україні. Карнавали відміняються. Купили також два тросика ще. І що? У нас залишається для цієї серії ще зробити двигатель. І аморт у нас масло підбирає.
Підібрав все.
<laughs> Підібрав, да, вже все.
Стан минулої морди залишав бажати кращого, поліровка б сильно не допомогла, а на розбірках такого немає. Колхозити щось нерідне я не хотів, тому придбав нову морду від сто п'ятдесятки по непоганій ціні. До речі, як вам? Ну, порівняно зі старою маскою зварювальника. По-моєму, стало значно цікавіше. Бюджет проєкту дозволив придбати навіть гофри на вилку.
Нажимай на жопу.
Уф, як же спекотно, крихітко.
Короче, чіпляємо гофри, Honda Genuine Parts, всі діла, вон, бачите, новеньке все. Блін, я не знаю, цей мотоцикл цього не бачив, ну, точно п'ять, шість, сім років, не знаю, скільки там проходили оригінальні.
А перед інсталяцією маятника ми також відчухали вісь і пильники від наростів тяжкої долі. Поновити якість пильників нам допоміг герметик, бо очікування і наявність цієї запчастини виявились під сумнівом. Да й пара коштує досить великі гроші як для цього проєкту.
Що ви скажете в своє виправдання?
Гарний герметик. Держи крепко.
Бо ти вже облизуєшся прям.
Їсти хоче триндець.
Нездоровым, может быть, не педагогическим, да, способом, это вот и является провокацией.
Коротше, герметизація пройшла успішно.
Яке ж маровидло.
Ох ти, йоп, бля, я втекла.
Це як ото, слышь, барбос, вот это волына у тебя.
Хорош, молодец, мужчина, мужчинский.
При збірці інших рухомих і не дуже з'єднань ми також використовували змазку, бо реально задовбались відкручувати деякі болти на мотоциклі. Як ви пам'ятаєте, гальма на мотоциклі були тільки задні. Ми пофарбували мастер-циліндр, замінили поламані курки на нові, замінили гідролінію на нову, поміняли пильник направляючої супорта та прокачали і відрегулювали весь цей механізм.
Рубрика «Чесний перекуп». А ну, показуй давай.
Ми, ми хотіли забити на цей болт, но я сквозь, сквозь сльози просто Максима умоляв заказати цю манжету.
<laughs> Зараза, опять, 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 опять пиздить.
Бо їй просто вже, ну, не то, що погано, вона вже кончилась.
В общем, що? Ми думали, во-первых, як її ставить. Тільки думали, як оцю ставить. Ця нормально. Думали, що робити з цією. Ця, як ви бачите, вообще хоче їсти. В принципі, ну, якщо вже забити на все, можна було б собрати количество змазки на якийсь би час, ну там на сезон хватило б точно.
Але ми думаємо про людей. Ми ж не кончені перекупи якісь.
Короче, я завтра ще узнаю, но наче сто п'ятдесят чи сто шістдесят чи сто вісімдесят гривень, і ота резиночка є. Ще, до... блін, двісті п'ятдесят гривень получится.
Ну,
Ну, щоб не навернути весь механізм, воно того варте.
я покрасив би красний, червоний.
Та не, не надо. Ти вже красив красний на бандиті.
Максим не хоче.
До речі, пильник направляючої виявилося досить легко купити, але ціна на нього не три копійки.
Ви зрозуміли, Honda вже не та. Раніше робили краще. Бачите, наскільки вона більша. А по факту...
Я ебу тому ебало нахуй.
Це повний пиздець.
Короче, партномер той самий, по факту запчасть трошки відрізняється. Цікаво? Цікаво. Запихуєш, ні?
Там тут запихнуть на колеса.
Ну, ладно, гуляйся, а я буду прикручувати направляйки для гідролінії. Бачите, у нас армована тепер. В общем, у нас поки все виглядає отак. І, чесно кажучи, навіть коли сідаєш за голу раму і дивишся, ну, на місце водія, то приємно. То, що по, ну, покриттю.
Органолептичним показникам воно приємно.
Да. Ну, типа, з старого тут залишилось тільки, от бачите, і бачите, да? Ну і це. Ну, сюди, я не знаю, може якусь кришечку придумаємо тут таке. Так, зараз приємна для Антона
Мить.
подія.
Оп, як там і було.
Та ти що, ля, а новеньке все, це новеньке, це новеньке, це пофарбоване, це новеньке, це новеньке.
Все нове.
Да.
А хазяїн старий.
Да. Дід.
A few moments later.
Перед тим, як прокачати гальма, треба було поставити мотоцикл на колеса, а для цього необхідно щось придумати з амортизатором, ну і звичайно, що встановити переднє та заднє колеса.
Що ти знаєш про інтересні історії? Я ж додався в групу по Хонді. І в групі по Хонді, по ікс ар, спитав, який можна амортизатор в качестві замінника поставити. І мені пише чувак, з, типа, з другого континента вообще. Я так і не понял откуда. То ли Северная Америка, то ли...
Так тебе він Англічанський.
Ну, він англійською писав, да, я теж з ним так спілкувався. Hello, my friend, sir, тра-та-та, туди-сюди, каже, маю амортизатор, можу продати, вам підійде сто відсотків, якого року у вас Honda. Кажу, тринадцятого року, кажу, тільки є один нюанс.
Я трошки далеко.
Я трошки далеко, кажу, у мене он thirty kilometers from Russia. Він такий, та типа говно вопрос, я...
Бабки не проблема.
Бабки не проблема, пересилку, каже, якщо що, я компенсую. Я кажу, ні, ти, кажу, ти не поняв, кажу, сука, може коштувати пересилка з твоїх їб в мої їбня.
Серйозно? Я думаю...
Кажу, а скільки, кажу, а скільки амортизатор? Він каже, та договоримося, типа, тобі там отдам вообще за дешманчик. Кажу, так скільки грошей ти назови? Каже, ну скільки б ти даси? Кажу, скільки, я говорю, яка ціна? Ну, типа, скільки я дам, бля? вісімсот гривень я дам.
В натурі.
Да, і пересилка твоя. Новой почтой відправиш он.
В натурі.
<laughs> А лучше delivery, щоб дешевше.
Пересилка двісті баксов.
Да, короче, цей дядя пише мені таке. Каже, амортизатор дев'яносто євро.
Угу.
І я такий думаю, спасибо.
Уже не цікаво. На, на цьому наші полномочия все.
<laughs> Да-да. Ну, я так і думав, що він буде заганяти ціну. А на Аліки знаєш, скільки аналог стоїть? сто двадцять чи сто десять з доставкою.
Доставка, да, до часов.
Ну так мені ж ближе комунізм, чим демократія, понимаешь? Ну, чисто територіально.
В натурі.
<laughs> Так що...
Партия сказала надо.
Да. Амортизатор, який стояв на мотоциклі, ми пропустили через процедуру лоботомії.
Мот качається, як взагалі, масло масляні качки. Будемо його пиляти, вдягай маску і неси.
Є теорія.
Ну, я не мастер по ремонту амортизаторів, конечно. Є теорія, що хтось так само, як і ми. Тупо відрізав, подивився, що ніхрена діла не буде, і заварили обратно. Зараз буде дуже смішно, якщо буде те же саме. <laughs> Дубль номер два.
І так і далі воно і їздило. І остаточно зрозумівши, що діла з ним не буде, і пацієнт скоріше мертвий, я замовив новий аналог. Бо рідний аморт купити на цю Хонду майже нереально. Та й дорого. Новий елемент підвіски також пройшов через East Coast Customs, бо його довелося підганяти по розмірам вух і підточити посадочні так, щоб Silent працював як треба. І старий теж був хендмейд, як ви бачите, тут все зроблено явно якимись там професійними токарями. Ну, зараз будемо робити таке саме.
Летять іскри все довкола, і димиться третій круг. Відпиляємо ми аморт, коли є з болгаркою друг. Мот качається, як взагалі, масло масляні качки. Будемо його пиляти, вдягай маску і неси.
Встановивши аморт, ми накинули заднє колесо, на якому вже поміняли підшипники, бо старі були зовсім зношені, а також приміряли задню нову зірку.
Ой, фашисти, які обслужили ці мотоцикли до нас, я не знаю, що вам сказати.
Steiner. Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt.
Es bleiben im Raum Keitel, Jodl, Krebs. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Verdammte Generalität ist nichts weiter als ein... Jeder hat mich belogen, sogar die S S.
Ну, знаєш, як завжди. Хтось тобі робить ремонт, а ти кажеш, що за дураки раніше це вам робили? Щас я вам.
Сам зробив це, знаєш, які дебіли тобі його робили? Ти сидиш, блін, та якісь кончені, наверное.
Да, да, да. Ну нічого.
Ні, ну тут прям вообще ужас. Тут от колхозна, а каждій деталі. От на кожній деталі.
Зато ты каждый, ты каждый раз тепер сможешь в любой там, не знаю, тусовке поддержать разговор. Скажешь: а от у мене на Хонді.
Я таке там бачив, що ви повсираєтесь.
Да, да.
Дуже цікаво, чим видобували подшипники <laughs> отсюда просто. Бо тут такі полоси, ну я не знаю, чого це може бути. Ну, це не съёмник, це якась отвертка, яка пошкрябала все, що тільки можна. Нормально. Лучше, ніж було.
Уваги потребувало й переднє колесо. Ми замінили гуму на нову разом з камерою та зменшили наслідки від попередньої від'ємно безпроблемної експлуатації, витягнувши трохи вісімку. І вийшло найкраще з того, що можна було зробити.
Пушка. Можна буде пригати по таким трамплінам, що я навіть не знаю, його з криші скинь і буде нормально.
У нас получився біговел, по-моєму.
Дуже висока Honda.
Дуже високий, да, став.
Це монстр трак.
Короче, порівняно з тим, що було, реально додалося кліренса на сантиметра три, мабуть, як не більше.
Та як, як, як не десять.
Ну, ну як не десять, да. В общем, поставимо ще двигун, поставимо всю цю фігню. Ну, хай кілограм тридцять ще додасть. Ну, я не знаю скільки. Сколько двигатель?
Та так, кілограм двадцять ще.
Ну, я тоже думаю, десь двадцять п'ять, плюс-мінус.
Плюс ти хорошо покушаєш, да?
Плюс я поїм, плюс морда, плюс все-все-все. Тормозна жижа ще у нас важка теж, да.
Бензину повен бак.
Бензину ще нормально, да, буде, я думаю. Так що нормально.
Прокачка гальм зайняла трохи більше часу і рідини через те, що все це довго стояло без руху і без тормозухи, але подовбавшись півгодинки і промивши систему, все запрацювало як нове.
Тукали, щоб води все заходив.
Якщо у вас дуже довго стоїть мотоцикл без гальмівної рідини, то треба спочатку постукати і спитати, чи всі у вас вдома взагалі, да?
По голові.
Ну так вроде норм. Я думаю, тормоза будут стоп-краны. Сейчас будем беговел опять включать, проверять, как тормозить. Короче, є проблема. Проблема заключається в чому, що у нас тут пузирики, вони нікуди не діваються, скільки не качай, воно дуже-дуже повільно виходить. Зараз будемо прокачувати навпаки, знизу вверх.
Ну що, наконец-то прокачали, да? Бо щось капець вообще.
Качали, качали, докачались.
Це як, як чотири тормоза таких прокачати за цей час.
Ну, то, що сухий циліндр, сухий.
Все сухе.
Е...
Заднє прокачувати, наверное, не будемо, да?
Як ви можете бачити, ми перешили ще й обшивку сидіння, тому що минуле покриття було пошкоджене в кількох місцях.
Та ти що?
Не получилось топі трохи. Чуть сідухи не впав.
<laughs> Та нормальні тормоза вийшли вообще.
Переднє яке м'ягеньке золото.
Та ти що?
Наступний маленький крок для людства і великий крок для цієї Хонди – це зрозуміти, звідки масложор.
Ти знаєш, так обычно начинаются всі эти. Та що, я не розберу без інструкції. Що ти? Та що ти?
Не, разбрать я забыл, а, а собрать международного класса.
Мех... Я механик, между прочим. Международного, да. В общем, разбираем. Там у нас голова на герметике, плюс на всратой під... підкладке вже, я не знаю, це не прокладка, це подкладка. Вот.
Коврик ноги витирать.
Да, коврик точно що.
Наші здогадки були в клапанах або сальниках, тому що один з попередніх власників, а їх було багато, і майже з усіма ми познайомились завдяки силі Ютубу, міняв Ц П Г і рокера.
Тилась у нас то, що ми закручували зв'язочку.
Mm.
Ну, нормально?
Mm.
Це вже непогано.
Треба поставити В М Т. Ох ти, який дебіл закручував. Шукаємо метку. Яку? Правильно, Т. Т значить тормоз.
Я думав, те значить турбо.
А, там може турбо.
Що, знімаємо тепер у нас натяжчик е, ГРМа.
Там треба зняти зірочку розпредвалу і прив'язати її до цепка, щоб не збити наші метки Г Р М.
Правильно. Ну, ми, якщо що, можемо і так його.
Ні, можемо їх настроїти, просто що мені менше.
Правильно. Антон зараз вспоминає всі свої будні з Сімпсоном.
У всім мотор був вічний, він не, не ламався.
У кого був мопед Сімпсон або мотоцикл Сімпсон? Пишіть, ставте лайки.
Мотоцикла змісу немає.
Антон кожному поставить лайк у відповідь.
Стопудово.
Да. А що там таке було ще?
Найкращий мопед у світі.
Правильно, не знаю. М З були.
М З.
Тому розбираємо голову, демонтуємо вал та дивимося, що ж у нас з клапанами.
День рук пере... превращається в день злості, день ярості.
Та це ну страшні вообще люди.
Да.
Такого вообще нельзя робити. Тільки воно, воно пахне е, хвоєю.
Явно не Японії.
Понюхай.
Ага. А реально пахне хвоєю.
Що це? Воно що, работало на этом, на, на, на живиці чи що?
Ну, покажи.
Трошки пописане.
Ну, не, не, тут не багато вроде. Візуально не багато.
Да, пойдет. Ну, типа, для такого мотика пойдет. З його зазорами, це ж тобі не якийсь форсирований двигатель. Великого криміналу не бачимо, але бачимо, що хтось шкрябав наждачкою чи чимось плоскость голови. Ну, це таке, це, в принципі, в колхозі нормальне діло.
Мабуть, якийсь був дикий токар.
Да, трошки нагар, ну, це херня вообще.
А знаєш, що дикий?
І, і можна.
То, що тільки дика людина буде в передню зв'язочку наварювати.
Да, і можна буде зараз буде перелить голову і подивитися, чи у нас тече щось чи не тече.
Коментар для спільноти. Коротше, візуально хон є, циліндр новий. Сподіваюся, що кільця також новий. Прокладка візуально нормальна прокладка абсолютно, да?
Угу.
По-моєму.
Та ну ж.
Чого масло у нас тікає? Скоріш за все, що у нас що? Клапани. А точніше, або сальники, або.
Бачиш, голка чорна яка.
Та бачу, бачу.
І скоріш всього отута.
Ти, наверное, Шерлок, блін.
Бо це випуск.
Ну, я бачу, да. Короче, надо глянуть. Э...
Ну, бачиш, тут, наверное, прогар газів був, десь газів якісь було.
Да, да, надо, надо глянуть выпускний клапан, и надо глянуть сальники.
Не є правильно.
Если що, сальники і випускний клапан — це копеечне діло. Тільки я відвернувся, вже проливаю, да?
Пісь-пісь.
Кро... Ага, здравствуйте.
Потіє.
Це не то, що потіє, він сситься, а не потіє.
Органолептично-дедуктивним методом було виявлено, що крім дубових сальників клапанів, потрібно було зняти багато нагару та притерти нормально ті ж клапани. Не знаю, хто останній раз лазив мотора, але хоч Ц П Г й замінили, але клапани залишилися в тому стані, в якому залишилися.
Це хтось ставив в этом, в боксера на передню вилку, щоб жорсткіша була пружина з Жигуля клапані. Боксероводи, якщо ви мене ще досі дивитесь, я думаю, такі ще залишились. Лайфхак вам. Берете з Жигуля з класики пружини клапані, ставите в вилку, вона у вас буде жорсткіша. Тільки я вам цього не казав, бо гарантія злетить.
Оце випуск маленький, а впуск більший.
Ага. Отак от у нас. О, о, отак і держи. Впуск у мене.
У мене випуск.
Все, да. Більший впуск побитий, да? Трошки.
Mm.
І дивимося випуск.
Там ще прилягання немає.
Короче, поки ви не бачили, він поламав сальник клапана.
Він ще розсипався. А ось кусок сальника остався на тому.
Да. Ну все, собирай назад, буде расход масла літр на тисячу.
Диви, оце сальник уже.
Ну, я так розумію, що проблема не ламай мені ще з ним їхати в магазин.
Ну ладно, трошки хочу поламати.
Да. Ось наші клапанці, вам не дуже гарно буде видно, але я думаю, буде видно, що поверхня, ну, не дуже, да? Бачите? І піджирається все воно вон. І тут нагара теж багато, і поверхня прилягання, вона, ну.
Тому беремо засіб для притирки клапанів, дриль та починаємо робити магію.
Маленька ремарочка. Мені писали власники цієї Хонди. Першому власнику, на якому вона стоїть, я сам писав. Він її продав з пробігом чотири тисячі кілометрів. Як я думав, другий і третій власник, я їх не знав, написали мені самі. Але виявилось, що вони не другий і третій, а третій і четвертий. А в п'ятого власника ми купляли.
Ми що?
Коро... Ми шості, да. Так що попитка номер п'ять не прокатує пісенька сюди.
Да.
В чому прикол? Honda по факту проїхала, як мені сказали, не двадцять, а скільки?
сто двадцять.
сто двадцять тисяч кілометрів. Так що, ну, якщо сто двадцять, тоді ще ладно.
Ну, за сто двадцять вона вже, да.
Ну, тепер вона виглядає як двадцять. Короче, не суть.
Смисл в тому, що Honda жила насичене життя сільське. Тому що її, ну, її обслуговували, з неї таки, звичайно, багато речей робили, але все одно вона страждала, їздила і знову страждала.
Від села.
Да. Так що зараз будемо притирати клапана, поставимо шпилечку ще одну. ЦПГшка тут нова, мені сказав, четвертий власник виходить уже по счету, да. А третій власник проїхав на ній десь біля ста тисяч кілометрів.
Чітко.
Так що таке.
Honda може.
Да. Отак от. Сила Ютубу, сила інтернету. Знайшлася Honda. Так що робимо Хонду, знімемо невеличкий тест-драйв і далі будемо її виставляти на продажу. Там і навіть е, третій власник казав, що хоче її, можливо, і назад забрати.
Це буде дуже смішно.
Ну це буде що? Це буде класно. Ну прикинь, у тебе був перший мотоцикл.
З пробігом двадцять тисяч, а ти купляєш собі сто двадцять.
У нього, да, до речі, у нього, походу, був перший мотоцикл, тому що Хонду він брав, коли йому було п'ятнадцять років ще. Зараз йому трошки, звичайно, побільше. Ну, от представ, що тобі Сімпсона зараз дать?
Я довольний буду.
Ти будеш вообще, ти його і купив би, якщо б по нормальній ціні.
В принципі, ну, ну по нормальній, да. Ну він просто пішов під этот, під розборку, так що нереально.
Ну от. Ну, да, так що таке. Ладно, все, збираємо Хонду, лірика закончилась. Всім дякую, що писали.
Пішов по
Да, давай. Всім дякую, що писали мені. Мені цікаво реально про цей мотоцикл, історію його поч- почитати, пошукати, подивитися. І подивитися, до речі, також, то що є навіть відосики, як він їздив. Вже я не знаю, тут е, один раз коловся двигун повністю, міняли коробку, міняли поршняву, міняли... ще щось міняли. А, до речі, всі були в шокі, то що...
Ну, тут міняли менше, чим не міняли.
Знаєш, всі були в шокі, тому що на першому відео Honda поїхала сама, а вона була не на ходу.
Мастера.
Вона просто відчула, що її будуть воскрешати, а не уніж...
Така, давай, давай.
Да, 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 да.
Як то фільм Хербі є, знаєш, про жука.
Да, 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 да.
Сам до свого власника поїхав.
Да. Так що Honda реально, мабуть, відчула, що щось буде гарне з нею, і вирішила завестись. Реально, я тобі серйозно кажу, ну, типу, в Харкові чувак на ній на заклинившій передачі, я так поняв, продавав мотоцикл. Може, щось, звичайно, змінилось, але у нас вона поїхала. І, скоріш за все, що її своїм ходом не гнали на почту, тому що вона у нас з десятого разу завелась, вона б раніше завелась.
Очищаємо від ста двадцяти тисячного нагару.
Нормально.
Клапана. Легкою щоточкою.
Так може там не сто двадцять, може їх міняли.
Відчухавши клапана від наліту мезозою, ми почали процедуру притирки.
Перестали мінять масло, я забула про фільтра, ти ганяв мене по лісу, не давав спочити дня. Я тягнула, я скрипіла, але вивезла усе. Як тебе я знайду, я милий, Бог тебе вже не спасе. Ми приварим тобі зірку, зафіксуєм кікстартер, стане в моді новий гендер.
Трансмотоциклер, oh yeah, oh yeah, трансмотоциклер.
Зліва у нас раковини. Он, бачите, які красиві раковини. Піпець просто. І це у нас притертий.
Там теж раковини є, но не так багато.
Ну да, є різниця. Можна ще трошки притерти.
Ти не бійся, не стидайся, ми тепер точно знайшлись. Хоч і зв'язаний, розслабся, знову буде як колись. Ми приварим тобі зірку, зафіксуєм кікстартер, стане в моді новий гендер. Трансмотоциклер, oh yeah, oh yeah, трансмотоциклер.
У механіка настільки сильні руки, що засухарим клапана пальцями.
Да?
Так точно.
Так що, дівчата, контакт в описании.
Та вже не треба.
Да? Ну ладно. Вообще, карплінер у нас універсальна штука. Ми вже не знаю, скільки балонів вибризгали.
Блять. Вилив.
Но, да. Ну, в общем, перевіряємо ним буквально все. Так. Я знаю, що він в очі і в рот лізе, карплінер, якщо що.
Ні. На шестерні?
На шестерні вроді. Чи ні?
Ну все.
А я не б... Я зараз залізу гляну телефоном.
Да.
Рубрика «Проктологія». Добрий день. У нас все на своїх місцях. Ну, як ви бачите, відкладення є, але ну, не так, що прям жопа. Не знаю, що ви тут побачили, але ми щось тут побачили, наприклад, те, що воно нічого нікуди не втекло. Тому що що? Тому що у нас...
Його прив'язали.
Да, прив'язано все. Ну що, знову вставляємо клапанці, да?
Угу.
Що там? На глаз скільки було?
Ну, газ було трошки більше, ніж нуль десять.
Поки Антон круте, я ставлю ю ес бі-шку на вестром, різав пластик. І скоро розповім вам, що це взагалі за вестром, звідки він взявся і що з ним буде. Спойлер, щось буде цікаве.
Я на ньому приїхав тисячу і Максим тисячу.
Та я вже більше, я вже дві, мабуть, з половиною. Так що таке. Крутим і що? І все. Колись робота над цією Хондою точно завершиться, але наразі нам ще треба поміняти сальники ка пе пе і ведучого валу. Само собою, обрали найефективніший спосіб. Такою душою вандалізмом викручувати саморезом сальник, це треба вміти. Оп. Так, відходьте від екранів, бо щас і вам прилетить.
Опа!
Та ти що?
Добрий день.
Добрий.
Ну так нельзя робити, але нам можна. Які Глянь, які смазки, йоханий.
Ще й пома. Щось сальників більше, ніж я заказував. Я два заказував, там чотири.
Рубрика без резинки не заходить.
На, я вже смазав.
Коли купляв на Аліекспресі. Та ти що?
Фіналом третьої серії буде запуск двигуна. Для того, щоб це зробити і не опозоритися перед підписниками, ми підключили проводку, карбюратор та бак.
Так, у нас сьогодні багато глядачів, перший запуск.
Да, вообще аж страшно.
Місця в перший ряд вже продані, так що хто там топ-спонсор, топ-донатор.
Шо, шо, шоу починається.
Да. Заматуємо плюс, тільки що підключали релюхи стартера, стартера, підключали комутатор.
Ставимо ставки.
Зараз будемо дохлий акумулятор, щоб була нагрузка, і далі будемо запускати, пробувати. Бачок накинули, бачок чиста примірка.
Сказати, що ми були в шоці, це нічого не сказати. Мотоцикл завівся реально з першого разу, є свідки. Друзі, дякую вам за перегляд. В наступній серії ми фінально збираємо та їдемо випробовувати Хонду, якій, як нам здається, пощастило до нас потрапити. Ставте лайки, підписуйтесь та пропонуйте мотоцикли на огляд або під проєкти. Перевага віддається техніці з країни сходячого сонця. Всьо, всім до побачення.